Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо дві смачні, класні, сучасні страви. Перша – це шашлик Наполеон, а на гарнір зробимо печену картоплю в духовці. Буде цікаво і смачно. Приєднуйтесь, поїхали! Для шашлика нам потрібна яловичина та баранячий курдюк. Для гарніру використовуємо картоплю, зі спецій сіль, перець і оливкова олія. З самого початку нам необхідно підготувати нашу картоплю. Нам треба зробити надрізи по всій довжині картоплі. Нарізану картоплю змащуємо оливковою олією. Так. Намагаємося, щоб олійка потрапила в усі щілинки. Клас. Нам залишилось посолити картоплю. Ми підготували нашу картоплю, помили її, зробили надрізи, змастили оливковою олією, посолили. Тепер розігріваємо духову шафу на сто вісімдесят градусів і ставимо випікатись нашу картоплю п'ятдесят хвилин. Тим часом ми розпалюємо наше вогнище. Вогнище горить, тепер займаємося шашликом. Нарізаємо м'ясо, курдюк і збираємо його докупи. У нас тут такий красивий шматочок яловичини. Нарізаємо м'ясо такими тоненькими скибочками. Ніж повинен бути дуже гострий. Кс-кс-кс-кс. М'ясо нарізали, тепер нарізаємо курдюк. У мене така велика частина, цілий курдюк. Курдюк нарізали. Тепер нам треба трішки відбити нарізані шматочки м'яса, щоб вони були рівні і тоненькі.
М'ясо ми відбили. Тепер починаємо збирати наш шашлик Наполеон. З самого початку викладаємо шар м'яса, підбираємо шматочки по розміру. Перший шар м'яса виклали, тепер нам треба посолити його і поперчити. Тепер зверху викладаємо шар курдюка. Так. Виклали курдюк, я його теж трішки підсолюю і додам перцю. Знову викладаємо шар м'яса. Солимо і перчимо кожен з шарів. Так, ось ми зібрали такий тортик красивий і апетитний. Тепер нам його треба нарізати рівними частинами. Ось так. Да, якраз. Тепер розрізаємо. Нагадую, що ваш ніж повинен бути дуже гострий. Так, тепер перевертаємо ось так, ставимо грубо. Так, я його розвертаю. Беремо шампура і просовуємо їх через всю довжину м'яса. Тепер розрізаємо. Ось такі красунчики у нас виходять. Друзі, ось такий красивий шашлик у нас вийшов. Не скажу, що це просто робиться, трішки треба повозитися, але я думаю, що зараз ми його посмажимо і він буде дуже смачний. Вогонь догорає, буквально п'ять хвилин і почнемо смажити м'ясо. А зараз нам треба зробити масло ароматне, яким ми зверху польємо нашу картоплю. Для цього я використаю чесничок, оливкову олію і мелений перчик. Так, чесничок видавили. Додаю сюди оливкову олію і перець мелений. Перемішаємо. О! Ну, я думаю, вам всім знайомий запах чесничка з олійкою, з перчиком. Ось так пахне класно.
Вогнище перегоріло, настав час смажити наш шашлик Наполеон. Дрова дубові у нас, жар дуже потужний. А, так, беремо м'яско і починаємо смажити. У нас ще тут кукурузка з'явилась, але сьогодні не про неї. Каня, Сеня. На, Сенька. Друзі, шашлик готовий. Картопля посмажилась. Нам залишилось ось цим ароматним чесночковим маслом приправити нашу картопельку. Ось і настав цей момент довгоочікуваний. Наші страви готові. Немає сил вже терпіти. Родина чекає за столом. Йдемо куштувати всю цю смакоту. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі!